Добрий день, друзі! Сьогодні до вашої уваги хочу запропонувати отакий от у нас асортимент гуми передньої до МТЗ 80 82. Давайте пройдемося по нашому асортименту. Є у нас отакі от 360 на 70 на 20, 14,5. Це у нас Туреччина GTK. Вона йде без камери, без ободної ленти. Є отака. Хочу вам зауважити, що уся імпортна шина, вона нижча, аніж от Росава або Белшина. Треба також, ну, от, розуміти це. Зараз Белшини, Росави, вона недосяжна до нас, на жаль. Тому маємо, що маємо. Так, потім у нас 13,6 на 20. Це у нас Бостон, це Китай, 12900 за шину. Також вона йде без камери і без обідної ленти. Так, потім є у нас Ніглорі Китай 11,5. Це у нас 300 на 70 і на 20. От така. Потім 370 20. Це у нас Туреччина GTK 12250, трошки дорожче вона. 280 на 85 на 20. Це у нас GTK Туреччина 10,5. Отака от шина. Уся вона свіженька, вся нова. Так, 11,2 на 20. Це у нас знову таки Туреччина GTK 7,5. Потім 11,2 на 20. Це у нас Бостон, знову ж таки без камери, без ободної ленти. І є у нас ще отака от Бостон. Це знову ж таки Китай. 9 на 16. Отака от шина. Вона йде вже з камерою, але без обідної ленти. Так, друзі, ну, якщо вас щось зацікавило, будь ласка, телефонуйте за номером, який ви можете знайти в закріпленому коментарі або в описі під відео. Дякую вам за перегляди. На все добре.